Освіта – пріоритет області. З такою позицією виступив начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький під час робочої зустрічі з керівниками навчальних закладів, що фінансуються з обласного бюджету.
Державних коштів. Ну, ми говоримо, давайте зараз про освіту, і це
Зустріч пройшла у форматі відкритого діалогу. Головна тема – створення гідних умов для навчання дітей та роботи педагогів.
категорії шкіл. І не можна батьків мотивувати чи десь переконати, якщо їй треба вести на 20 кілометрів далі дитину, а там ще школа гірша, де в неї була до цього, розумієте? Тобто воно це комплексна історія, і там має бути і новий автобус, і дорога зроблена, і саме основне в цій школі має бути і дах не затікати, і спортзал має бути в ідеальному стані. І тоді, да, тоді і база має бути непогана, тоді аргументів батькам знайти буде дуже важко.
За словами очільника ОВА, прозора діяльність бізнесу на Волині вже дозволяє збільшити надходження до обласного бюджету.
По вашим
А це нові можливості для співфінансування освітніх проєктів, особливо тих, що подаються спільно з громадами. Іван Рудницький закликав керівників закладів вже зараз визначати пріоритети на 2025 рік, включно з обсягами фінансування та можливими джерелами – державним, обласним чи місцевим бюджетом.
освіти в основному, частково там при плануванні бюджету конкретно вбивати в обласний бюджет співфінансування, щоб це бачили і в державному бюджеті, і громади, знову ж таки, в місцевих бюджетах прийняли співфінансування. Чому? Чому громади? Ну, тому що ви платите їм ПДФО. В деяких громадах ваші установи є взагалі бюджетоутворюючі, або одні з бюджетоутворюючих, розумієте? А потім я дивлюся і аналізую, а вони вам нічого не дають, ніякі субвенції не дають, нічого.
Тож тепер в ОВА чекають конкретних пропозицій та обіцяють допомогти усім. Анна Рарох, телеканал Аверс.